Всім бажаю здоров'я. У мене виникла така, скажімо, проблемка, може, в когось ще є така проблема. Хто живе на луках, більш такій місцевості, де є поля, де є дерева, ліс може поблизу. І живуть отакі хлопчики у нас. Кроти. І вони везде. Багато їх там. То там, то там, то там кучка. Ну, все б нічого. Якби вони просто <laughs> жили на луках і не лізли туди, куди не дуже хочеться людям, які вирощують культури, картоплю і інші культури. Та і сад, хто вирощує теж. Ось садок посаджений молодий. Але приїжджаю, а тут у нас такі хлопці. Копають мені вже ту картошку, яку я посадив. Купив я такі таблетки. Не знаю, наскільки вони будуть дієві. В тому році кидав, то, на мій погляд, кроти пішли. От такі. Не знаю, це не реклама, але вони, в принципі, допомагають. Вони не вбивають крота, але вони відганяють його. Таблетки мають специфічний запах. Потрібно змочити ямку. Там, де кріт у нас живе, іменно знайти нору його. Змочити ямку, кинути туди одну таблеточку і засипати, притрамбувати землею. В тому році робив, то кроти трошечки відійшли від мого городу, скажімо так, до того городу, до сусіда. <laughs> Ну, не знаю, як він боровся, ну у мене ж трошки вийшло. Зараз пробую його трошки відігнати від свого, скажімо так, городу, земельної ділянки. Так що, у кого є така проблема, пишіть в коментарях. Може, хтось ще знає більш дієвий спосіб. Тому що, ну, вбивати не хочеться. Все-таки природа є природа і, скажімо так, це ми тут живемо в природі, а не Ми тут, скажімо так, не власники цього всього. Так що ми сюди прийшли, ми звідсіля й підемо. Але все живе потрібно зберігати. Ну і треба якось і <laughs> картопельку виростити. А вони трошечки її люблять їсти. <laughs> Так що всім добра.